Бля, снимай, контент.
Я знімаю.
Номер 23. Готовий до старту.
Так.
Ротом кажи. Ротом кажи.
Так.
3, 2, 1, старт!
Йоу-йоу-йоу-йоу! Йоу-йоу-йоу, бля! Ну нахуя ви тут ходите? Бля.
Що там сильно?
Головне, щоб це не було на гонці. Я спускаюсь, дивлюсь, люди йдуть. Капець.
Ну сюди вийшли низом, бачиш. Там ще
Там треба ленточкою перекрити, щоб через сходи там ходили, бля. Короче, мені вже прямо перед самим фінішем, вон, де стоїть засічка, йшли люди, і я, короче, почав гальмувати. Ну це перший тільки кваліфікаційний спуск. Ще другий буде кваліфікаційний спуск. І фінальний.
Так, Жек.